Добрий день! Мене звати Юлія Прокопенко. Я косметолог. Працюю в Києві, Оболонський проспект, 12. Чому саме Zemits? Тому що це сама найкраща компанія на українському ринку серед косметологічних комбайнів. Я її обрала з-поміж інших, тому що дуже багато про них вивчила, маю їхні апарати, крім цього, і дуже задоволена. Апарат комбайн сьогодні купила, який має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, шість насадок. Це і гідропілінг або аквапілінг, фонофорез, ультразвуковий скрабер, кріо-насадка, РФ, який зараз дуже популярний на нашому ринку, та кисневий пілінг. Всі ці процедури можна робити як окремо, так і міксувати. І в салоні ви отримаєте не тільки гарний догляд, а ще й користь для вашої шкіри. Отримала безкоштовне навчання при покупці цього товару. Вся косметика і моделі компанія Zemits надає. Дуже їм вдячна.